Слава Перуна, батьку Перун, бо ми діти Перунові, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі, а батько наш Перун і сила його – це честь і справедливість, суд і правда, благородство. Силами своїми він воїнів наших наділяє, воїнів наших захищає, воїнів наших благословляє. Стану перед дубом Перуна покличу, прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грійний, силами Перуновими блискавками ясними землю освяти громами рясними, з Алатир каменя вогню викреши, вогню викреши, світло запали могутню силу свою в нас прояви, слава Перуну, слава. Перуне, Перуне, Боже златорунний, з громом блискавицею, з дівою Перуницею на землю ступаєш, русинів научаєш їх бій вигравати і нечисть долати, як воріженьки косити правду любити, вої твої ревні, то предки наші кревні, які право боронять та за нас богів молять. Аби Русь повстала і могуть настала, аби храми роду, капища народу, волхви відродили й славлення богам творили. Перуне, Перуне, Боже златорунний, силі рода славу, співай тебе величаю. Слава Перуну, слава Перуну, слава. Слава Перуну, огнекудрому, який стріли кидає на ворогів наших, і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїном суд і честь, яко златорун милостився праведен єсть. Прийми пожертви наші, в ім'я утвердження сили і правди Твоєї, силами Своїми захисників наших, воїнів наших і усіх, хто нині дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми захисти. Прийми, Перуне, прийми. Перуне, могутній Боже наш, ти правовірно охороняєш, між білобогом чорнобогом лад встановляєш, крути коло живого явлення у сварзі синій. Це ти ведеш нас стезею правою, добрані чесної, з ворогами чорними, аби рід утверджувати й державу берегти, Україну Русь святую стерегти. Ти сила сильних і відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш. Як грім з небес гряне, так Перун в колісницю сяде, діви по обох боках стріли тримають, Перуну батьку допомагають. Грізний Перуну сваргу гукає, військо своє до бою скликає. Гей, Перуничі могутні витязі, ставайте до лави, ставайте до бою. Ми поклик цей чуємо, лави стаєм, за богів рідних Україну Русь православною до січі йдем. Слава Перуну, слава! Слава Богу нашому Перуну світлосяйному, се він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличмо вояство його небесне, що суть полк Перунів, стати на межі права та яви, кони сварожі стерегти, Україну Русь святую берегти. Ото бачимо сварга небесна, і вогнями многими виблискується, отцові наші кують мечі крицею, похід збираючись на тьму вражою.
Тож візьмемо оружжя своє, станемо в лави воєдино, аби з предками вирушити в битву вселенську, хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих, бо то йдемо проти безладу лад, несучи світи, сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит. Ми вірні діти твої, чуємо силу твою несказанною, силу праведною родом даною. В колі живого явлення ти лад оберігаєш, рід руський, нас православних, повсякчас захищаєш. Захисти душі наші святими перуницями, а тіла наші вогняними громовицями. Хай вони нас не чіпають, а ворогів відганяють, горить у душах наших вогонь сварожий, вогонь віри праведної, святий Боже. Тож з тобою ми повсякчас поєднані, у триглаві великому об'єднанні, прибудь до нас на поклик наш, слава Перуну, слава, слава, слава. Перуне, батько наш, ми потребуємо твоєї сили і звитяги, мудрості та завзяття. Наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, аби прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної України, Русі славної, хай перебуває під захистом твоїм Збройні Сили України, ГРУ, волонтери, добровольці, тероборонівці, всі, хто нині захищає землю святу нашу Руську Україну, Русь православну, всі, хто нині дбає за відновлення на землях наших, в родах наших, у владі нашій, влада, честі і справедливості. Да буде так. Слава Перуну, слава! Кличу вогонь святий сварожий дух праведний, великий Божий, могуть пекучий богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди. Кличу вітер святий стрибожий дух праведний, великий Божий, могуть личучий богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди. Кличу воду, водицю, святу студеницю, дух праведний, Дани божницю, могуть текучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди. Кличу землю, землицю, святу покровицю, дух праведний, Макоші, божницю, могуть твердючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди. Перуне батько, освяти духом своїм землю нашу Україну Русь православною, хай прибуде в землі нашій сила могутня, сила праведна, хай захищає вона всіх воїнів славних, по ній ходять, землю нашу захищають, роди наші обороняють. Хай буде так. Ну і вже традиційно ми додаємо до слави Перуна заклик до роду, до предків, характерницький завір на захід. Я стою на землі своїй, кличу предків моїх кровних, закликаю рідню по духові крові. Призиваю всіх вірних землі української, хто ходив добрим господарем по землі цій. Станьте непохитною стіною перед ворогами нашими.
Хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх, налийте силою народ наш, щоб змити ворогів наших, землі нашої, з родів наших, з влади нашої. Хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться до нас і розвійте на попіл ворогів наших, кривдників лиходіїв земель наших, у родах наших, у владі нашій. І душі палав вогонь, іскри котрого в серці моїм повстаньте, спопеліть ворогів наших, кривдників лиходіїв земель наших, у владі нашій, у родів наших. Роди мій, предки мої, закликаю вас нині, в час біди і небезпеки, гляньте на нас, почуйте заклик наш, почуйте заклик нащадків ваших, повстаньте силою нашого духу, благаю вас про поміч, станьте поруч із народом нашим до бою, примножте силу нашу і славу свою. Допоможіть вистояти і перемогти в битві цій до перемоги. Хай буде так. І так буде. Тож на тому завершується славба Перуну, а ми ще нині зробимо славбу Рарогу. Вогонь віри у серця наші і на землі наші зносить, землі наші осяє, і знак якого гербом нашим є. Бо рарожичі ми. Тож, хто в онлайні, то залишається з нами і будете автоматично перенаправлені на трансляцію славби Рарогу. І хай боги будуть повсякчас з вами, хай силою своєю вас благословляють, силами своїми вас оберігають, від кривди всякої захищають. Да буде так. І так буде.